Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас нарешті закінчився етап постійних дощів і ми можемо приступити до давно запланованих справ в садочку. У нас першочергове питання – це пересадити нашу порічку, кущик останній, який у нас заплановано було для пересадки, та а, нарешті прибрати нашу яблуньку. Я розповідала вам вже про ці плани, і ось нарешті ми це зробимо. На місце яблуньки буду потім висаджувати голубику і а, буду остаточно вже формувати свій паркан, а, живий такий парканчик з плодово-ягідних кущиків. Тож бажаю вам приємного перегляду і долучайтеся до мене. Поїхали! У мене біля подіуму тут зростає кущ порічки або чорної смородини. Я хочу його звідси пересадити, тому що планую ось тут вздовж подіуму та далі зробити високі грядки та висадити полуницю тут. Поки що я не розпланувала все, але ось цей кущ у будь-якому випадку мені тут заважає. Хочу пересадити його до інших кущів. Так, він вже дорослий, але минулого року ми так пересаджували куст агрузу, він зростав отут на місці подіуму. І він гарно прижився, і того ж року в нього був добрий врожай. Тож зараз я його трішки підстригу, видалю усі старі гілки, так йому буде і простіше вкорінитися, та і санітарна обрізка в будь-якому випадку йому не завадить. Швиденько будемо робити, поки ще не так тепло стало, бо бруньки вже на ньому такі великі і скоро будуть з'являтися листочки, а його ще треба буде обробити, як і весь сад. Починаю з того, що вирізаю усе товсте старе гілля, бо плодоносить воно вже мало, а тільки загущує крону та заважає молодим пагонам розвиватися. Також прибираю все, що сухе, немає набряклих таких бруньок, та видаляю тонкі гілочки, які там могли погано перезимувати і які зростають усередину куща. Тонке гілля прибираю за допомогою секатора, а товсте вирізаю такою маленькою пилочкою. Я поки що не придбала собі сучкоріз, знаходжусь якраз на етапі підбору, так що якщо у вас є що порекомендувати, я буду дуже вдячна.
Ось я відпилила одну з гілочок, а вона вже вкорінилася, тож я її відкладаю в сторону. Це буде такий гарний новенький кущик. Щоб викопати кущ, на допомогу я покликала чоловіка, і поки він викопував все це, у нас кущ великий старий поділився на декілька частин. Ми вирішили, що будемо тоді пересаджувати не один великий кущ, а висадимо декілька штук, і таким чином у нас будуть досить такі молоденькі кущики, які будуть давати більше порічки. А ми її дуже вже любимо, я використовую її в компот, і як начинку для тортів, для пирогів, можна в желе покласти, та будь-де можна використовувати, бо дуже смачна ягода, і моя родина її ну прям дуже-дуже любить. Місце для нових кущиків ми підготували заздалегідь, почистили все від бур'яну, трошки перекопали, і зараз чоловік буде викопувати мені посадкові ями. Ми цими кущиками продовжуємо наш ЖивийПаркан, який буде відокремлювати доріжки від зони плодового саду. У посадкову яму я додаю мінеральне добриво пролонгованої дії, використовую його вже другий рік. Це добриво для ягідних культур, і мені дуже сподобалось, як воно працює, бо всі мої висаджені раніше кущі прижились дуже-дуже гарно, та окрім одного кущика дали вже у перший рік після посадки досить неплохий такий врожай. Тож мені подобається, я можу його рекомендувати, вже показувала у минулих відео його, дуже-дуже я їм задоволена. Ніяких хитрощів при висадці кущів я не маю, просто викопуємо посадкову яму трошки ширшу, а ґрунт потрібен бути такий рихлий. Додаю добриво і присипаємо все ґрунтом, добре притоптуємо. Зараз заливати водою сильно не будемо, бо у нас були дощі і ґрунт такий досить вологий, аж липне, як пластилин. Тож можна трошки додати водички і залишити так, тому що у нас на тижні ще знову будуть дощики, теж не буде дуже добре, якщо кущі будуть там запрівати. Ще перед висадкою дивлюсь на стан коріння, де потрібно трошки підрізаю, якщо там якийсь рваний край, а усі тоненькі я залишаю, бо саме через них буде йти основне живлення кущів та ну, будь-якої рослини. Висаджуємо усі три кущики і поступово переходимо нарешті вже до пересадки нашої яблуні. Давно я вже запланувала пересадити цю яблуньку. Дуже мені подобаються плоди, сорт я не знаю, бо вона була висаджена тут, коли ми купували ділянку. Дуже великі такі смачні яблука, солодкі в неї, але вона зростає біля місця, де у нас встановлена сушилка для білизни, та поряд з цією яблунею зростає дуже велика вишня, і вона дає тінь на яблуню і заважає розвиватися взагалі її кроні. І у нас на іншій частині ділянки є вже декілька яблунь, тож ця яблуня буде там к місту. Поки чоловік викопує коріння, я підстригаю крону, бо, по-перше, треба її формувати, вона така нахилена у один бік через тінь, яку давала на неї вишня. І, по-друге, чим менше буде зелена маса на дереві, тим легше буде йому вкоренитися на новому місці. Переносимо яблуньку на заплановане місце та остаточно визначаємося, де і як будемо її розташовувати. У нас там проходить автополив, тож дуже важливо його не пошкодити, коли ми будемо викопувати посадкову яму. Ну і одразу крутимо дерево, щоб зрозуміти, у який бік йому краще зростати. Газон вирішили знімати рулоном, щоб потім повернути його на місце. Я спочатку хотіла викопати коло, залишити його навколо стовбура, але, по-перше, в мене немає бордюру, щоб його одразу встановити. По-друге, ми якось ще не вирішили, чи це буде дуже там гарно виглядати, та чи буде зручно косити навколо цього газон, бо залишиться невелика відстань між колом та парканом, і ми не впевнені, що косилка там буде добре проходити. Тож поки що ми газон залишимо навколо дерева, а потім вже будемо дивитись, прибрати його досить швидка справа.
До речі, я вже якось жалілася у минулих відео, що ми наймали людей, щоб нам висівали газон та підготували в цілому ділянку під його засів. І у нас тут було все дуже запущено, тут було і сміття, і ями, і багато всякого непотребу. І люди, які нам підготовували, обіцяли, що вони все-все приберуть, зроблять це рівнесенько, але ми ось у цьому місці вже там котрий раз знімаємо газон або там перероблюємо його, і кожного разу знаходимо просто купу металобрухту, який нам повинні були вибрати. Це такий наш гіркий опит, тож коли ви наймаєте когось, щоб вам робили будь-які справи, не соромтеся добре контролювати, що вам роблять, бо ви за це платите кошти, які ви заробляли своїм трудом, а люди ось так от можуть вас обманювати і просто скористатися вашою довірою і зробити погано свою справу. А ми тим часом вже викопали яму та примірюємо дерево. У нас яма вийшла досить велика, тож коріння туди влізло без усіляких проблем. Тепер головне встановити все рівнесенько та перекидати ґрунтом, щоб яблунька була рівною та зростала у потрібний нам бік. У посадкову яму я нічого не додавала, вирішила, що буду купувати потім якесь мінеральне добриво для плодових дерев та додам вже його на трошки пізнішому етапі. Та ще буду обробляти і підживлювати по листу вже на кінці весни та влітку. Ґрунт у яму додаємо поступово, все притрамбовуючи, і на деяких етапах таки проливаємо водою. Вода в нас кімнатної температури, не холодна, бо це дуже шкідливо для такого оголеного коріння. І коли вже ми додали необхідну кількість ґрунту, вирівняли її, повертаємо на місце газон.
Яблуньку пересаджено. Ми так довго це відкладали, а вийшло все не так важко, як ми гадали спочатку. Я не знаю, наскільки ми вірно все зробили, бо великі дерева ми ще ніколи не пересаджували, і ми не спеціалісти, але, ну, начебто все добре. Коріння ми е, не занадто пошкодили, залишили всі тонкі корінчики, які найважливіші для дерева. І я його трошки підстригла, сформувала, не хочу, щоб вона зростала надто високою, бо дуже складно буде за нею доглядати та збирати потім яблука. І у нас тут вийшла така зона. Ось тут у нас стара яблуня, і тут ця нова пересаджена. І тут у нас дві грушки маленькі, колоновидні зростають. І шовковиця теж буду її формувати. Перший рік її не чіпала після посадки, щоб вона вкоренилася добре. Їй так було зручніше. І ще у нас тут дві яблуньки зростають. Одна колоновидна висока, тут червоні яблука, сорти я, на жаль, не знаю. От, і ось ще одна, вона старенька, але е, яблука дає дуже смачні. Будемо поки що її залишати, хоча вони, тут видно, зростають не за однією лінією висаджені. Ось ці дві яблуні дуже близько одна до одної, та ще, а отам взагалі дуже велика відстань. Тож, поки що ми її залишимо, ось ця буде плодоносити, а потім теж, мабуть, будемо її позбавлятися. І між оцима двома, оцею старою та колоновидною, висадимо посередині якесь нове дерево. Не знаю, чи це буде яблуня, чи щось інше, то буде видно вже потім. Не цього сезону вже точно. Ось так. І завершили ми пересадкою цієї яблуні усі великі наші справи по е, зміні розташування дерев та кущів. Залишились там маленькі, які будемо саджати на місце цієї яблуні. І можна вже буде обробляти сад. У мене тут старі дерева, їх буду якоюсь сумішю на основі е, купоросу, мабуть, оброблювати, бо у мене вон таке позеленіння тут є. Мені це не подобається, і е, я у інших блогерів дивилася, як можна, е, як потрібно обробляти такий старий сад. І потім вже буду обробляти брунькою та іншими сучасними препаратами. Ось такі от справи. Я дуже рада, що в нас так вийшло. Все досить легко. Сподіваюсь, і у вас всі ваші задуми будуть теж здійснюватися без перешкод, та все буде дуже легко та в задоволення. Бажаю вам усього найкращого. Скоро побачимось. Всім па-па!